Культурний, мистецький та просвітницький простір в одній будівлі незабаром розпочне роботу на Масанах. Це буде перший заклад такого типу в мікрорайоні. Нині він виглядає не надто презентабельно, але в управлінні культури міської ради запевняють, тут знайдуть собі заняття до душі і діти, і молодь, і дорослі.
Наразі цей простір вкрай необхідний, і зміст цього простору він універсальний. В першу чергу ми такий елемент, як бібліотека, навколо книги у нас буде дуже багато цікавих проєктів і взагалі аудиторія така, як і підлітки, і зовсім маленькі. Тут ми хочемо бачити і якусь, знаєте, а-ля продльонку, і коворкінг, і спілкування, і майстер-класи.
Новий мистецький простір розташовуватиметься в одній з багатоповерхівок на вулиці Незалежності, у приміщенні, яке раніше належало ЖЕК-13. Він займатиме одразу декілька поверхів, таким чином відвідувачі не заважатимуть одне одному. З наповненням простору допоможуть, зокрема, центральна бібліотечна система та школи мистецтв Чернігова.
Однозначно буде музика, однозначно буде образотворче мистецтво, однозначно буде все, що пов'язане з бібліотекою, з книгою і обговоренням. І однозначно це буде простір, де будуть збиратись і молоді, і дорослі люди, і де ми зможемо реалізувати момент комунікації, обговорення, запрошувати цікавих спікерів, і все це відбувається в мікрорайоні. Насправді це весь цей об'єм, якщо ми його осилимо, то я вважаю, що це дуже такий потужний крок вперед в галузі культури.
В управлінні культури розраховують привести приміщення до функціонального стану найближчим часом, а перші культурно-мистецькі заходи організувати тут вже у грудні.